Тішся, дитино, тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж поживеш на весні, що твоя думка літає легенька, що твої мрії ясні, мрії полини із думкою в купці, геть у далекі світа. крил не втинайся, зокрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись принесла Тую цілющу живущу водицю, дрібна, пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі прості. Перелітала найвищі гори, мала крильця та прудкі. Так твою думка швиденько полине, тільки й воль даси. І принесе ще рівної країни краплю живої роси. І як приступиш журба насипуща, та до серденька твого тає росиці цілюща, живуща, буде живити його. Хай же та мріє і з думкою в купці, лине в незнанні світа. Крил не втинайся зокрилі голубці, хай вона вільно літа.